Вона народилась у великому і славному з давніх козацьких часів відомому селі Рашівка, що на Полтавщині. Там закінчила школу і туди щоліта їздить зі Старобільська, куди багато літ тому доля завела на побачення з рідною школою, з однокласниками, з річкою Псолом та лісом грибним, із спогадами про маму та з місцем, де стояла білостінна хата і вишня крилата. Ох уж ця вишня, вона давно й безповоротно відцвіла, а в душі Людмили Сергіївни Іваненко залишилась назавжди, здається, саму душу в незайманий і чистий вишневий цвіт перетворивши. Із душі легко й невимушено виспівалось. Білою фатою, світлою красою засвітилась вишня, мов любов колишня. Вірші Людмили Іваненко – це її сум і радість, біль і щастя, жаль і зачарування, ціла гама відвертих, щирих, нелукавих почуттів, на які тільки здатна всім серцем любляча світ, природу, людей, рідну землю людина. Сама гіркими негараздами бита, вона готова всіх і все обійняти, захистити, порадувати, всякій добрій справі вклонитись, аби їй лишень побільше було тих добрих справ. У віршах поетеси ні політики, ні сухої офіційності, в них мальви і соняха цвіт, затишок садів, волошки в житі і ласкаве мамине чоло. Знову вишня, наче сива мати, зве мене до рідного села. Під стріхою біла хатина, поспішають додому лелеки, променить сонце музикою світла. Що не кажіть, а без таких людей сонце хоч ранками і ставало б, та не гріло б менше, і сміхалося б скупіше. У всякому разі нам так здається. А може, вся справа в тому, що Людмила Сергіївна вперше прийшла у цей сонячний світ і сповістила про свою присутність у ньому в такий незвичайний весняний день, як 1 травня. Лине думка через роки до білої хати, серце рветься до толоки, де зростила мати, щоб пройтися по стежині босими ногами, щоб зустрітись наодинці з юними літами, рідну землю обійняти і в житах скупатись, зранку сонце зустрічати, росами вмиватись. Хоч змінилось все довкола, час прибрав хатину, не забуду я ніколи рідну батьківщину. Там в селі я народилась, там моя родина, і в землі тій залишилась моя пуповина.